Співробітники Головного управління Національної поліції Тернопільщини зібралися на поминальну молитву за загиблими у російсько-українській війні побратимами, старшим лейтенантом поліції Михайлом Гудзем, старшим сержантом Тарасом Гогусем та капітаном Сергієм Рудим. Владика Теодор, котрий очолив поминальну службу, зазначив, що подвиг, мужність та жертва загиблих героїв скріпила усіх.
Ця трагедія перетворилася для багатьох в знак ще більшої відваги, ще більшої мужності, ще більшої витривалості, щоби йти до перемоги, не жаліючи ні своїх сил, ні здоров'я, бо так зробили Михайло, Сергій і Тарас.
Геройську смерть на полі бою з московською навалою Михайло Гудзь, Тарас Гогусь та Сергій Рудий прийняли 26 квітня 2022 року. Трагедія сталася на Луганщині, де поліцейські в складі роти поліції особливого призначення Тернопіль несли службу. Керівник Головного управління Національної поліції Тернопільщини Олександр Богомол, згадуючи цю трагічну подію, каже, що час не гоїть болю втрати.
Рівно рік назад ми втратили наших колег, наших побратимів, і кожен день ми пам'ятаємо про них. Дай Боже нам всім сили, щоб перемогти в тій війні, не забути полеглих і пам'ятати про те, що треба нам розбудовувати нашу країну.
Олександр Богомол передав родинам загиблих бійців фотоальбоми зі світлинами, на яких їхня робота в поліції та деякі архівні сімейні кадри. Дружина Тараса Гогуся Галина, згадуючи чоловіка, каже, що досі важко повірити у те, що його немає в живих.
Біль все рівно не прийшла. Будемо жити, будемо пам'ятати його. Він назавжди в наших серцях. Ми тільки перемога, інакше не може бути. Інакше не може стільки людей загинути, щоб намарно. Ми навіть такої думки не допускаємо.
Після поминальної служби поліцейські разом з родинами відвідали кладовище, де поховані герої.